День народження відзначає одна з найвідоміших письменниць сучасності Ліна Костенко. Поетесі-шістдесятниці виповнилося дев'яносто три роки. За радянських часів Ліна Костенко брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. Видала кілька поетичних збірок, а у дві тисячі десятому році опублікувала перший прозовий роман «Записки українського самашедшого», який став одним із лідерів продажу серед українських книжок. Лауреатка Шевченківської премії, премії Антоновичів Ліна Костенко водночас відмовилася від звання Героя України. А торік їй вручили орден Почесного легіону. Це найвища нагорода Франції. Ліну Костенко називають королевою української поезії двадцятого століття. Нині з днем народження видатну діячку вітають у соцмережах. Люди декламують її вірші, цитують поетесу і публікують найкращі побажання. Долучилися і артисти. На своїй сторінці в соцмережі поетесу привітав Святослав Вакарчук. Вірші Ліни Костенко зачитали Джамала, лідер гурту «Антитіла», Тарас Тополя, а також актор Євген Нищук, який нині боронить Україну в лавах Зе Ес У. Водночас гурт «Козак Сістем» опублікував пісню на слова Ліни Костенко.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, немає неб, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А людина наче не літає, але крила, але крила має. А людина не, не, не літає, але крила, але крила має. На землі живе, сама мама не літає, але крила, але крила має.
Масштабний музичний фестиваль Brave ю ей Fest у столиці довелося зупинити через втручання росіян. Після оголошення повітряної тривоги організатори були змушені вимкнути музику і попросити кілька тисяч відвідувачів пройти в укриття. Та після відбою артисти знову вийшли на сцену, бо ж мета події – допомогти армії. Увесь прибуток від фестивалю піде на потреби Збройних сил України. П'ятий канал надає інформаційну підтримку Brave ю ей Fest, і наш Юрій Пугач вирушив поспілкуватися з організаторами та артистами, які долучилися до такої ініціативи. Тож як у Києві пройшов Brave ю ей Fest в умовах війни? Дивимося у наступному репортажі.
Велетенський натовп збираються біля одного зі столичних клубів. Люди усміхнені і у приємному передчутті, бо тут нині відбувається чи не наймасштабніший в Україні від початку Великої війни музичний фестиваль Brave U A Fest.
Не підспівувати і не підтанцьовувати просто неможливо, бо протягом більше як чотирьох годин більше тридцяти артистів виконують свої найкращі хіти і, звісно ж, ті пісні, які створили під час Великої війни. Як проходить Brave U A Fest у столиці, нині можемо подивитися.
Дуже щаслива, що такі заходи відбуваються в нас. Це, знаєте, якась така надія на те, що все оживає, відновлюється.
Емоції просто шалені, тому що відчувати таку силу, таку підтримку від наших людей, там все так прям до душі.
Дуже класно, якщо чесно, тому що публіка приймала дуже тепло, і мені це неймовірно сподобалось.
Що сталося? І просто таки під час виступу гурта «Пацики з Франика» сталася прикрість. У перебіг фестивалю втрутилися росіяни.
У нас оголошена повітряна тривога, нам не дають нормально поспілкуватися з нашими музикантами, маємо прийняти рішення. А ми маємо евакуюватися, ми маємо вийти, нас дуже багато тут.
Фестиваль зупиняють, розпалений натовп просять вийти з приміщення та пройти до найближчого укриття. Відвідувачі вимогу організаторів розуміють і спокійно виходять. Злість спрямовують на русню.
Срана русня, що можна сказати? Ламає нам кайф, задоволення.
Це небезпечно, тому все розуміємо. Ну, росіяни всі знають хто.
Ну, срана русня, в принципі, як ми знаємо, да? Но взагалі це було правильне рішення, звичайно, тому що концерти концертами, а життя – це найголовніше, і ми повинні його берегти.
Та повітряна тривога тривала дванадцять хвилин. Відвідувачі фестивалю поспіхом повертаються до клубу, бо попереду ще виступи двох десятків артистів.
Добрий день, як вам фестиваль?
Дуже класно, нам все подобається. І найголовніше це, що цей концерт благодійний.
І такі заходи, вони теж, вони дуже потрібні. Чому? Тому що люди втомилися від війни. Потрібно морально допомогти людям, а хлопцям нашим, які там, потрібно допомогти і матеріально також.
Brave U A Fest на сто відсотків благодійний. Увесь прибуток із квитків піде на закупівлю автівок для Збройних сил України.
Наше завдання – це підтримати українську культуру, пропагувати її в країні та за кордоном. Крім цього, фестиваль повністю благодійний, тобто весь прибуток піде на закупівлю пікапів для Зе Се У.
Крім того, вже за лаштунками артисти залишають автографи на картині американського художника, який присвятив її українцям. Пізніше її виставлять на аукціоні.
Це картина, яку Намалював наш партнер Марті Рікс. То його ідея була продати її та кошти направити на допомогу українцям. Просто продати, ну, можливо, там тисяч п'ятдесят-сімдесят доларів можна зібрати, але ось таким чином ми можемо зібрати набагато більше.
Мій підпис знаходиться ось тут. Благодійні концерти, виступи – це те, що я можу робити і те, що я маю робити як артист своєї країни.
Ми ніколи не беремо зараз гонорари, ми виступаємо тільки задля наших З С У.
Ми всі єдині, ми об'єднані і всі робимо один, щось на один результат. І цей результат – це наша перемога. Вона буде вже дуже скоро.
Юрій Пугач та Олексій Іванченков, П'ятий канал.